Ми до тебе всі молимось щиро, Сину Божий Ісусе святий.
Я звертаю із словами вдячності до всечесних отців, які прибули до нас на храмовий празник, щоб єдиними устами і єдиним серцем прославити і вшанувати пречесне і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ісусе, Божий Сину, прости нашу провину, серця у любові.
Вітаю вас, хай Господь благословить вас, отця Степана, всі вас, ваших дітей, ваших онуків, найперше наших дорогих воїнів, завдяки яким з благословення Божого ми можемо тут сьогодні спокійно молитися. Отже, дякуємо, Господи, благослови вас дією Духа Святого, благодатними дарами Духа Святого Господь нагородить вас, щоб ви йшли по Божій дорозі, в мирі, злагоді, щоб Господь допоміг нам прогнати ворога з нашої землі, щоб всі наші українці повернулися, і біженці, і ті, хто на роботі за кордоном, що тут їхали, працювали, розбудовували нашу побожну християнську, квітучу європейську державу. Господи, благослови вас, всіх парафіян храму святого всього, на многое і благое літа.
Щира подяка отцю декану, який очолив сьогоднішнє святкове богослуження, отцю Богдану із Залісся за повчальну науку, отцю Стефану Джурина, отцю Анатолію із Пастушого, отцю Євгену із Росохача, отцю Володимиру із Угриня і отцю Юрію із Бігова. Нехай милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа завжди будуть з ними і їхніми сім'ями. Твердості віри, кріпості духу, рясних Божих ласк на многі і благі літа.
Слова вдячності користам за те, що в недільні і святкові дні своїм співом возвеличують ім'я Боже, братям, сестрицям за їхню працю, чистоту, порядок у храмі і біля нього, гостям і парафіянам, які сьогодні прийшли на спільну молитву, всім здоров'я, миру, спокою для нашої країни і для всіх нас. Благословення Божого на многії і благії літа.
Щиро сердечно вітаємо вас із праздником. Бажаємо вам всім великої духовної радості. Посилайте цю радість нашим воїнам, що ми пам'ятаємо за них в наших молитвах. Дай, Господи, нам до другого року дочекати, і щоб мирне небо було над всіма нами і над уцілим світом. Веселого празнику, побожного, стриманого. Слава Ісусу Христу!
Ісусе, Божий Сину, спаси нашу країну, скеруй нас на праведне Путь.